Чи буде рости дерево з дюркою в стовбурі? Черговий експеримент для хейтерів. Просвердлив дюрку в грушці. Грушечка отака у мене. Не ліс, не переживайте, не порчу ліс, це мій садок. Я лічно її садив. То будуть на, зараз розумні хейтери писати: спочатку посади, а потім свердли. Все, це я її особисто посадив, особисто просвердлив. Подивимося, чи засохне вона, чи не засохне, чи почне заростати. В неї є час до осені, щоб почати заростати. Якщо буде якийсь цікавий експеримент з цієї грушки, лишу. Не буде цікавого, ну так і буде. Можна, звісно, ще тут внизу тиснути, попробувати. Е, так що, кому цікаві різні експерименти, пишіть. В Фейсбуці, звісно, народ буде писати матюки. Ну це є нормально, це спеціально для цього зроблено. <laughs> Сюди в основному публіка така фейсбучна не додивляється, так що е, то таке. Е, свердлю я вже не перший раз, дерева в основному всі виживають. Так що, кому цікаво. Ой, комар за носа кусає. О, кому цікава двіжуха така всяка, всякі експерименти, люблю експериментувати. Будемо дивитися, наблюдати, що з цим деревом станеться далі.